Оце почалися дощі. Туди йшло вже дощу не було, назад вертався вже дощ. І, звісно, ось промокли ці кросівки. Ця саморобна сушарка, хто не бачив, я вже знімав. Це вже четвертий рік, вона працює бездоганно. І ось, як бачимо, температура 32 градуси, це як літній жаркий день. Високої температури не бажано, бо буде пересихати шкіра, якщо це шкірине взуття. Ну ось. Сама сушарка проста і надійна. Ось каналізаційні пластикові трійники. Тут їх чотири штуки. Тут канальний вентилятор, який затягує повітря. Тут стоїть патрон з електролампочкою. І ось тут також знаходиться ще лампочка для ультрафіолету, щоб запах забирало з зуття. Пройшло 20 хвилин. І кросівки сухенькі і тепленькі. Коли промокли устілки, також дуже зручно сушити. Ось тако запихаю. В якісному взутті обов'язково повинні вийматися устілки. От що у нас за люди? Що би не зробив, що би не показав, все не так, блін. І обгавняють, критикують. Ось про цю сушарку виложив відео в Тікток. Накидали тих коментарів, такі знатоки, Йоханий бабай. Ну ось чотири роки працює. Чотири пишуть, що згорить там, замкне чи спалити хату можна. Чому вона має там от замкнути чи щось згоріти. Це так можна і про телевізор сказати, чи про праску обдувається от холодне повітря дує на лампочку. Тут труба абсолютно холодна. Ось тут зараз покажу. Там патрон керамічний. Вон стоїть, А ось тут лампочка. Вон видно Там я ще поставив алюмінієву гофру на всяк випадок. Не може та лампочка нагрітися чи розплавити цю пластмас, так як вентилятор дує на неї. І все гаряче повітря поступає ось туди десь на взуття і просушується. Другі пишуть, ой, що це буде за запах, хатить, який це буде сморід, які це будуть аромати. Ну, По-перше, треба мити ноги. Ноги мити тоді не буде поганого запаху. По-друге, ось витяжка природня. Вон. Є витяжка, це в ванній кімнаті все витягується. Можна в ванну поставити, можна на балкон поставити, якщо вам дуже воняє. А основне, і це по-третє, ось тут кварцова лампа. Я оговорився, правда, це не ультрафіолет, а кварцова лампа. Ось тут вмикається і вона кварцує. Кварцує так, що за 5 хвилин заходиш в ванну, то чути тим озоном. Ну Не знаю, як мені хлоркою чути. Тобто ніякого запаху від взуття абсолютно немає. Треті пишуть, що вона там жере, споживає мегавати. Ну, лампочка найбільше споживає. Я сотку крутив, там можна і 60 крутити, чи взагалі без лампочки повітря буде все рівно висушувати. Але з лампочкою це набагато швидше. Тобто більше споживає, але скоріше висихає. Не буде воно жарти там багато. Ось такі червики, ну я знаю, десь годину-півтори, а такі літні сіточкою то 20 хвилин і вони аж теплі всередині. Оце, що агро побачив, як я зробив зробив собі, але тільки ось на два трійника. Ну каже, мені більше не потрібно на одне взуття і мені вистачає. І лампочкою не заморочувався. Просто поставив вентилятор і ось два трійника. І каже, сохне аж бігом. Зимою зимове, там з тим хутром взуття, каже, за ніч просихає без всяких питань. Ще одні пишуть, нащо заморочуватись купити там за 200 гривень заводський і буде працювати, а хрен там, блін, шість штук в мене було і одного сезону не витримують. І цілу ніч сушать то зимою взуття, вроді теплі всередині, а взуваєш далі блін. Якби вони так справно працювали, я би цю штуку не робив. Ще писали, треба взуття підбирати по погоді. Та яка погода, яке б взуття ви не носили, все рівно нога пріє, ну не нога тіло саме все рівно виділяє вологу. І тому треба просушувати. У мене також є лова з мембраною не промокає, але ходиш, все рівно вони набирають вологи. І треба просушити час від часу. Сухе взуття це здорові ноги. Поставляв також такі трійники довші, роздвоєні, там на сверлив отворів, щоб можна було поставити жіночий чобіт, одягнути і таким чином просушувалося. Десь вони є, на балконі неохота шукати. А ось так, на 4 то оптимальний варіант ставимо взуття, а сюди запихаємо. Ту саму устілку і воно просушується досить ефективно і класно. Ще писали, чи можна замовити таку конструкцію, щоб я зробив. Ну блін то Тут роботи всього нічого. Ну ось що тут Два хомута. Один хомут он до кусок дерев'яки прикручений. І ось другий. Всі справи. Вентилятор, патрон з лампочкою. І ця кварцова лампа. Ну Можна без кварцу, але Запах забирає класно, тут не відбереш лампочка 100 Вт, вентилятор здається, 12 Вт тяне. І кварцова лампа що 6 Вт. Ну, це багато. І Причому це дуже швидко проходить та сушка. Ще дивуюсь, як це ніхто не написав, що вона ревить чи гудить, як реактивний літак. Е, ось з цими кришками воно тихіше працює. А коли закриваємо, то виходить, трошки шум. Ну, але це дуже просто вирішується. Берем чути звук, шумить. Все, тишина і спокій.